Дивіться в сьогоднішньому відео. Наталя Сумська заговорила про доньку, яку була вимушена повністю утримувати. Крім цього, Андрій Данилко різко звернувся до росіян, які оббрехали його в новому фейку. Також Тіна Кароль вразила результатом схуднення. Ми покажемо фото до і після. І наостанок зрадниця Сєдокова вийшла на зв'язок через 10 днів після самогубства колишнього. Це Марс та зірки. Поїхали! Легендарна українська акторка Наталя Сумська має двох дітей – доньку Дарину та сина В'ячеслава, який також став актором та служить у столичному театрі імені Івана Франка. Тим часом про Дарину відомо небагато. Вона не веде соціальні мережі і знайти її теперішні фотографії в інтернеті неможливо. Наталя Сумська розказала, що минулого року їй вдалося відсвяткувати свята з родиною, а цьогоріч чекає в гості сина з обраницею, теж акторкою театру Франка Анастасією Рулою. А от чи буде гостювати дочка у мами, відповіла ухильно. Дочка з онукою святкуватимуть вдома, розповідає Наталя Сумська. У них збиратимуться дівчата, плетуть, плетуть щось, долучаються до українських традицій. Це дуже добре. Син В'ячеслав з колегами Конотопську відьму возять, гастролюють містами. Окрім того, він залучений до інших постановок нашого театру, і дубляжна робота займає багато часу. Має чимало прем'єр. Може забіжать до нас хоча б на півгодинки, то було би добре. Та воно й правильно, не будеш же дітей при собі постійно тримати. В'ячеслав Хостікоєв, син Наталії Сумської від другого шлюбу зі славетним актором Анатолієм Хостікоєвим. Першим чоловіком акторки був кінооператор Ігор Мамай. Їхній шлюб тривав 7 років, подружжя виховувала дочку Дарину. Після розлучення Ігор одружився з іншою. Після школи Дарина вступила до естрадно-циркового коледжу, поселилася окремо. Працювала солісткою академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України, однак через 6 років полишила роботу. Вона була просто перлиною у тому колективі, розповідала в одному з інтерв'ю Наталя Сумська. І я всіляко допомагала і шила їй костюми, діставала інші, аби вона кожного разу могла проспівати. Вона була просто чудова, розкішна, красива, співала, всі таланти у дівчини були. Вона наче була створена для цього. Ну, людина сама обирає свій шлях. Вона вирішила відійти, коли вийшла заміж. Чоловік Дарини – український музикант, засновник та лідер групи «Юран» Юрій Трохименко пішов з життя у 2017 році. І, як з'ясувалося пізніше, клопоти з утримання доньки та онуки лягли на плечі Сумської. Нині Дарині Мамай Сумській 42 роки. Зараз я повністю опікуюся донькою і онукою, і всі проблеми повинна вирішувати я, розповідала кілька років тому знаменита актриса у програмі «Зірковий шлях» на каналі «Україна».
Вона не працює, просто живе на світі. Вона повністю сподівається, що я їй все надам, всі ці можливості. Це було свого часу і в тата її, який чекав, що його запросять, що йому запропонують. Не сам йшов, а чекав милості від когось, що покличуть його знімати і таке інше. В цьому ми розходилися. Я зовсім інша людина. Я працюю, пропонують чи ні. Якщо кличуть, йду. Всяка робота мені корисна, всяка приємна. Друзі, пишіть в коментарях, яке ваше ставлення до Наталії Сумської. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український співак Андрій Данилко, відомий своїм образом Вірки Сердючки, різко відреагував на черговий фейк, який поширили росіяни. Цього разу пропагандисти намагалися дискредитувати артиста, використовуючи вигадані факти та безпідставні звинувачення, перекрутивши його слова з одного з інтерв'ю. У своїй заяві в Інстасторіс Данилко назвав дії росіян черговим пробиттям дна. Подібні інформаційні атаки лише демонструють слабкість і паніку тих, хто стоїть за їх створенням. Російські пропагандони у відчаї пробивають чергове дно, перекладають текст, якого не було. Чи здивований хтось? Ні, розлютився співак. У відео, яке поширили росіяни, слова Данилка про знання російської і про комунікацію нею за кордоном перекрутили і заявили, що артист перевзувся, адже не може відмовитися від мови країни-агресора і підтримує терористів. Данилко не може відмовитися від російської мови. Прикривши друге підборіддя маскою, він перевзувається і розповідає, що не може відмовитися від російської, бо російською написано більшість його пісень. Лише кілька місяців тому у себе в соцмережах він писав страшні речі про Росію і конкретно Путіна, підтримував у коментарях вкрай ворожу налаштованість, а вже сьогодні каже: «Ось у мене є подруга латишка, то мені з нею як говорити? Вона не знає української, а я латиської, ми лише російською калякаємо». Розмовляти, як вони її називають, мовою агресорів, аби тільки обговорити мужиків, сісі-пісі і отримати гроші за свої паршиві пісеньки, йшлося в заяві пропагандистів. Проте Андрій Данилко розповідав, що саме російська мова стала єдиним способом спілкуватися за кордоном з уродженцями СРСР. Він говорив про це в рамках скандального музичного фестивалю Лайми Вайкуле в Юрмалі, коли спілкувався з організаторкою. Якби не російська мова, як би я міг розмовляти із Лаймою? Вона не знає української, а я не знаю латиської. Вона б сказала лише «добрий ранок», а я «палдіс», і на цьому все закінчиться. А ми тим часом переходимо до наступної новини. Українська співачка Тіна Кароль, яка завжди славилась своєю вишуканою зовнішністю, вразила шанувальників схудненням.
39-річна артистка опублікувала архівний кадр, де вона, ймовірно, була у більшій вазі. На своїй сторінці в Інстасторіс Кароль показала раніше небачене фото себе в юності і те, якою вона стала зараз. Різниця вразила багатьох. Співачка стала більш стрункою та підтягнула фігуру. Фотопорівняння вона ніяк не прокоментувала, а лише додала емоджі з двома пальцями догори, що означає крутість. Не секрет, що Тіна Кароль постійно працює над своєю зовнішністю, займаючись спортом. Вона регулярно транслює, як робить йогу і стежить за харчуванням. Своїми діями артистка багатьох шанувальників мотивує на догляд над собою. У коментарях співачку похвалили за роботу над тілом та досягненнями у цій сфері, адже колись її найбільша вага сягала 80 кілограм. Дехто також поцікавився, як співачці вдалося досягнути ідеальної фігури. Друзі, як вам такі зміни у зовнішності Тіни Кароль? Пишіть у коментарях. І наостанок співачка-зрадниця Анна Сєдокова прокоментувала смерть свого колишнього чоловіка, латвійського баскетболіста Яніса Тіми, який наклав на себе руки у її день народження 16 грудня. Після новини про самогубство артистка загриміла в лікарню з нервовим зривом. Пара була разом з 2020 до вересня 2024 року, а ініціатором розлучення виступила виконавиця, з чим не зміг змиритися чоловік. Як зазначила запроданка у соцмережах, вона досі перебуває під наглядом лікарів. "Хочу подякувати всім за підтримку в цей важкий період. Я все ще в лікарні, і в мене поки що не виходить жити як раніше". Сєдокова закликала представників медіа не довіряти стороннім особам, які не мають нічого спільного з екс-подружжям. "Дуже боляче бачити, як сторонні люди, яких ми ніколи не бачили, намагаються використати цю трагедію в своїх інтересах. Справжні друзі зараз приносять співчуття мамі, а не роздають інтерв'ю", написала вона. Родина спортсмена не мала коштів, аби транспортувати його тіло на батьківщину та оплатити похорон. Згодом стало відомо, ніби Сєдокова взяла на себе частину витрат спільно з останньою баскетбольною командою, де грав Тіма. Однак друг загиблого, бізнесмен Мартін Шлауа, зазначив, зірка не допомогла з фінансуванням. "Я сумую, мені здається, що це все якийсь дурний жарт, але щоранку я прокидаюсь і розумію, що більше ніколи не побачу тебе. Головне, пам'ятай, герою, немає нічого, що тобі не підкориться. І хоча ти покинув нас, я любитиму тебе вічно, на землі та на небі", завершила артистка. Друзі, чи вірите ви у щирість слів Анни Сєдокової, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку та побачимось з вами у наступних відео.